Ось що приховують від пацієнтів. Ти прокидаєшся, і на тебе тисне вага. Вага того, що ти повинен зробити. Список справ у твоїй голові вже кричить, але твоє тіло важить тонну. Ти дивишся у стелю і ненавидиш себе. Ти називаєш це лінню. Ти кажеш собі: «Я зламаний, я безвольний, інші можуть, а я ні». Ти бачиш, як вони біжать, досягають, викладають свої успіхи, а ти лежиш. І ця прірва між тим, що ти повинен, і тим, що ти можеш, розриває тебе соромом. Це не мотиваційна промова. Я не скажу тобі просто встань і зроби. Ти втомився від цього. Ти втомився від поверхових порад, які не працюють. Я знаю твій біль. Я знаю цей параліч. Це не лекція. Це глибоке проникнення у психіку, яке валідує твій стан. Ти не лінивий. Повтори це. Ти не лінивий. Те, що ти називаєш лінню, це не твій ворог і не твій недолік. Це найчесніший механізм твоєї психіки. Це твій внутрішній мудрець, який каже: «Стоп, я не буду витрачати енергію на це лайно». Ти не зламаний, ти просто економиш енергію. Більшість психологів не розкажуть тобі правду про лінь. Вони назвуть це прокрастинацією, депресією, опором. Але вони не скажуть головного. Лінь – це глибоко вкорінена мудрість твого тіла і твоєї душі, яка відмовляється брати участь у тому, що не є важливим для тебе. Не для суспільства, не для твоїх батьків, не для твого партнера, для тебе. Ти робив усе правильно, але система тебе обманює. Вона каже тобі, що має бути важливим, і твій сором – це результат конфлікту між цією брехнею і твоєю внутрішньою правдою. До кінця цього відео ти зрозумієш, чому твоя лінь – це не прокляття, а твій дар. Твій компас, який веде тебе до справжнього життя. Перша ілюзія, яку ми зруйнуємо – лінь – це слабкість волі. Це не так. Лінь – це симптом, а не хвороба. Це крик твоєї психіки про те, що щось іде фундаментально не так. Чому позитивне мислення, тайм-менеджмент, 10-10 кроків до продуктивності, чому все це не працює? Тому що вони намагаються полагодити солдата, який відмовляється стріляти, замість того, щоб запитати, а чи його це війна? Вони ігнорують тіньові аспекти. Твій опір, твоя лінь – це твоя тінь.
Це та частина тебе, яку ти зневажаєш, тому що суспільство сказало тобі, що успішна людина не має права на відпочинок, на сумніви, на ні. Ти намагаєшся відрізати цю тінь, а вона і є твоя сила. Це болюче прозріння. Ти не лінивий, ти просто береш участь у війні, яка тобі не належить. Якщо ці слова знаходять відгук, підпишись на канал. Так більше людей зможуть почути правду, яку від них приховують. Нехай ця правда дійде до тих, кому час перестати тікати від себе. Тепер давай подивимося на механізми. Що насправді відбувається, коли ти лінуєшся? Це не відсутність енергії, це її активне утримання. Твоя психіка, як мудрий фінансовий директор, дивиться на завдання, яке ти хочеш зробити, наприклад, піти на ненависну роботу або зробити проект для схвалення інших, і вона каже: «Ні». Це інвестиція з нульовою або навіть мінусовою рентабельністю для душі. Я не дам на це енергію. Це захист. Чому цей захист вмикається? Є дві глибокі причини. Перша – це травма. Те, що ти називаєш лінню, дуже часто є хронічним завмиранням. Це реакція твоєї нервової системи. Коли в минулому ти стикався з надмірним тиском, критикою, небезпекою, можливо, в дитинстві, від батьків, зі школи, твоє тіло навчилося, що дія ж небезпека або дія ж покарання. І тепер, коли ти стикаєшся з тиском, навіть якщо це твій власний внутрішній критик, твоє тіло автоматично йде у завмирання. Це не лінь. Це неопрацьована енергія травми, що застрягла в тілі. Ти не можеш змусити себе рухатися, тому що твоя біологія кричить тобі, що це небезпечно. Друга причина, ще глибша, це батьківські програми та сімейні сценарії. Ти лінуєшся не тому, що ти цього хочеш, а тому, що ти не хочеш того, що тобі нав'язали. Можливо, ти живеш за сценарієм, який написали для тебе батьки. Ти повинен бути лікарем, ти повинен бути успішним, ти повинен заробляти багато грошей. І твоя душа, твоя самість, про яку говорив Юнг, знає, що це брехня. Вона знає, що це не твій шлях, і твоя лінь – це єдиний доступний тобі спосіб саботажу. Це пасивний бунт твоєї душі. Це твоя психіка, яка відчайдушно намагається врятувати тебе від життя, яке тебе вб'є. Ти не лінуєшся робити важливе. Ти просто не можеш змусити себе робити те, що твоя душа вважає непотрібним. Але є ще дещо страшніше. Найстрашніше – це не те, що ти не відповідаєш стандартам. Найстрашніше – це те, що вся наша система, вся наша культура побудована на запереченні цієї мудрості.
Ми живемо в культі продуктивності. Це релігія. І в цій релігії лінь – це головний гріх. Це єресь. Чому? Тому що людина, яка перестала бігти, це загроза. Це небезпечно. Якщо ти раптом зупинишся і скажеш: «А в чому сенс? Це важливо. Це дійсно те, на що я хочу витратити своє єдине життя», ти стаєш дзеркалом. А в це дзеркало страшно дивитися іншим. Ті, хто продовжує бігти в колесі, дивляться на тебе, лінивого, і бачать свій власний страх, свою власну втечу від себе. Твоя лінь знецінює їхню жертву. Якщо ти можеш собі дозволити не бігти, це означає, що вони теж могли б. Але визнати це означає визнати, що вони витратили роки, десятки, 10 років на те, що не було важливим. Це нестерпний біль. Легше назвати тебе лінивим, слабаком, невдахою, ніж поставити під сумнів усю систему. І хто головний наглядач у цій в'язниці продуктивності? Це твій внутрішній критик. Ось що приховують від пацієнтів. Твій внутрішній критик – це не твій голос, це інтроект. Це голос твого батька, який казав: «Ти міг би й краще». Це голос твоєї матері: «Подивися, як інші стараються». Це голос суспільства: «Ти – це те, що ти досяг». Цей голос – це агент системи всередині твоєї голови. Його завдання – змусити тебе повернутися в стрій. Він використовує найпотужнішу зброю – сором. І ось відбувається ця внутрішня війна. Твоя душа, твоя самість, твоя біологічна мудрість каже: «Зупинись. Це неважливо. Економ енергію». А твій внутрішній критик, цей імплантований поліцейський, б'є тебе кийком сорому і каже: «Ти нікчемний ледар, рухайся». І ти лежиш, паралізований, не від ліні, а від конфлікту. Ти розірваний між своєю автентичною природою і своєю глибоко засвоєною програмою. Це і є самосаботаж. Це і є той параліч, який ти помилково приймаєш за слабкість характеру. Ти не слабкий. Ти просто перебуваєш у стані громадянської війни. Тож який вихід, якщо не мотивація і не дисципліна? Вихід у парадоксі. Вихід у тому, щоб прийняти свою тінь, а не втікати від неї. Практичний інструмент – це не 5 п'яток кроків, як стати продуктивним. Це один крок до того, щоб стати чесним. Коли ти відчуваєш цей параліч, цю лінь, не борися з нею і не піддавайся їй тупо. Поговори з нею. Звучить дивно, але це глибинна психологія. Це робота з тінню. Запитай у своєї ліні: від чого ти мене захищаєш? На що насправді ти не хочеш, щоб я витрачав енергію? Що ти вважаєш неважливим у тому списку справ, який я написав? Ти будеш вражений відповіддю.
Лінь скаже тобі: «Я захищаю тебе від цього безглуздого проекту, який ти робиш тільки для схвалення начальника». Або «Я захищаю тебе від цієї зустрічі з людьми, які тебе знецінюють». Або «Я захищаю тебе від вигорання, тому що ти забув, що для тебе насправді важливо». Твоя лінь – це не ворог, це твій компас, це єдина чесна частина тебе, яка ще не зламалася під тиском «треба» і «повинен». Вона економить твою дорогоцінну життєву енергію на те, що справді має значення, на твоє мистецтво, на твою любов, на твоє зцілення. Але чому це так важко? Чому, навіть розуміючи це головою, ми все одно лежимо в паралічі і ненавидимо себе? Тому що це не тільки про психологію, це про біологію, це про те, що ця лінь – це не просто думка, це стан твого тіла. Бо це найглибший рівень. Це не просто думка, це стан твого тіла. Ми звикли жити в голові. Ми інтелектуалізуємо свій біль. Ми думаємо, що якщо ми зрозуміли проблему, ми її вирішили. Це найбільший самообман. Ти можеш прочитати сотні а сто книг про прокрастинацію, ти можеш роками ходити до психолога і говорити про свою лінь. Але поки твоє тіло пам'ятає небезпеку, поки твоя нервова система живе у режимі завмирання, ти не вільний. Ти просто в'язень, який добре вивчив план своєї в'язниці. Травма – це не спогад, це неопрацьована енергія, що застрягла в тілі. Те, що ти називаєш лінню, це не психологія, це біологія, це не твій вибір. Це хронічний стан твоєї нервової системи. Коли в минулому, в дитинстві, в школі, на першій роботі, твої дії, твої спроби, твоя енергія зустрічалися з болем, критикою, соромом, покаранням, знеціненням, твоє тіло навчилося діяти небезпечно, проявлятися боляче, краще завмерти, краще не рухатися, краще бути лінивим, але бути в безпеці. Це і є стан завмирання. Це не розслабленість, це глибоке, тотальне напруження, яке маскується під апатію. Ти не економиш енергію свідомо, твоє тіло утримує її, тому що воно досі вірить, що війна триває, що загроза реальна. І ось ти сидиш, дивишся на список справ. Твій розум, внутрішній критик, каже «роби». А твоє тіло, яке пам'ятає мільйон ударів, каже «ні, завмри, це пастка». І ти лежиш у паралічі, ненавидячи себе за лінь, хоча насправді твоє тіло просто відчайдушно намагається тебе захистити.
Воно економить енергію, воно чекає, коли настане безпека. Так що ж таке важливе, для чого твоє тіло економить енергію? Воно економить її не для твоїх успішних проєктів. Воно економить її не для того, щоб вразити інших. Воно економить її на головне, на виживання, на те, щоб одного дня, коли ти нарешті створиш для себе безпечні умови, у тебе були сили зцілитися. У тебе були сили вийти з цього завмирання. Твоє тіло мудріше за твій розум. Воно знає, що ті 10 пунктів у твоєму планері – це не важливо. Важливо – це вижити. Важливо – це нарешті дати собі дозвіл на відпочинок, на безпеку. Тому шлях до виходу з ліні лежить не через дисципліну. Він лежить через безпеку. Не через змусити себе, а через дозволити собі. Дозволити собі не бігти, дозволити собі нічого не робити і не вмирати від сорому за це. Це парадокс. Ти зможеш рухатися тільки тоді, коли даси собі повне, тотальне право не рухатися взагалі. Ми закінчуємо прийняттям та інтеграцією. Твоя лінь – це не твій ворог. Це твій найбільш травмований, але найбільш вірний захисник. Це частина тебе, яка знає правду, яка знає, що неважливо, і відчайдушно намагається зберегти тебе для того, що важливо. Перестань воювати зі своєю лінню. Почни воювати за неї, за її право на існування, за те, що вона захищає, за твою втомлену душу, за твоє право на своє життя. Це і є шлях до цілісності. Це і є той момент, коли ти перестаєш грати ролі продуктивної людини і починаєш просто жити. Якщо ти готовий припинити грати ролі, що нав'язані тобі суспільством і твоїм внутрішнім критиком, якщо готовий припинити грати ролі, напиши «Знімаю маски». Побачимо, хто тут готовий до справжнього життя.